Всім привіт! Багато хто з вас задавався питанням, як же отримувати крипту безкоштовно на кілька сотень доларів. Так якраз у цьому відео я вам розповім і покажу, як на постійній основі отримувати аірдропи на топовій біржі. Тому дивимось до кінця та забираємо безкоштовну крипту. Біржа Bybit запустила платформу аірдропів, де ми за виконання певних завдань будемо отримувати крипту, яку відразу ж можна буде продати та вивести гроші за бажанням. Тому якщо у вас ще немає аккаунту на біржі Bybit, то зараз найкращий час його створити. Посилання для реєстрації з максимальними бонусами ви знайдете в описі під цим відео. Далі після реєстрації та верифікації на головному екрані натискаємо «Більше» та шукаємо розділ SpotX. Трохи гортаємо вниз і бачимо тут Airdropsplash. Тут будуть з'являтися дропи від різних криптовалютних проєктів з певним призовим пулом. Ось як ви бачите, прямо зараз можна взяти участь. Натискаємо «Приєднатись», далі кнопку «Зареєструватися». За умовами дропу така кількість людей отримує по чотириста токенів після закінчення промо. Для цього нам потрібно виконати певні умови, щоб бути претендентом на цю нагороду. Усі завдання відображаються тут, і вони максимально прості. Це зайти підписатися в Твіттері на сторінку Bybit та сторінку активного проекту. Далі процитувати цей допис собі на сторінку. Наступне завдання – це внести сто ю ес ді ти на баланс. Зробити це можна через поповнення пі ту пі або через криптомережу з іншої біржі. Я, наприклад, закину з біржі O K X. Просто заходжу, натискаю «Вивести», суму та свою адресу. Далі потрібно зробити торговий обсяг. Заходжу на спот-ринок або кнопку «Торгувати». Далі купую на п'ятдесят плюс ю ес ді ти та відразу продаю. І останній етап – це заповнити форму. Тут потрібно вказати посилання на свій репост з Твіттеру, далі посилання на свій профіль у Твіттері та підтвердити, що ви все виконали. Тепер після закінчення аірдропу протягом двох тижнів нагорода буде у вас на балансі. За таким же принципом виконуємо й інші аірдропи, якщо вони тут будуть. Як ви бачите, це зайняло не так вже й багато часу, але потім ця ваша активність приємно вас здивує в грошовому еквіваленті. Ось, наприклад, у подібному аірдропі ми вже отримували токени Mavia та ікс ей ай. А щоб не пропускати подібні промо, на яких можна легко заробляти, то підпишіться на телеграм-канал. Там ми публікуємо безліч способів заробітку в крипті та інші цікаві дописи. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось та допоможе вам заробити. На цьому у мене все. Всім удачі!